Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю корупції інфо онлайн, посилання в описі. Володимир Зеленський наклав повне вето на закон номер дев'яносто чотири тридцять сім про виділення п'ятсот сімдесят три цілих дев'ять десятих мільйона гривень на завершення будівництва Національного музею Голодомору. Про це йдеться в картці закону на сайті Верховної Ради. Президент не заперечує необхідність реконструкції та будівництва Національного музею Голодомору, проте він стверджує, що в умовах повномасштабної війни він не може погодитись із запропонованим законом, адже потрібно ухвалювати рішення, які наближають перемогу України. Наразі першочерговим завданням та обов'язком держави є належне забезпечення національної безпеки і оборони для відсічі збройної агресії, насамперед потреб Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань в озброєнні, військовій та іншій техніці, продовольстві, речовому майні, інших матеріальних ресурсах, йдеться в тексті документа. Володимир Зеленський зазначив, що резервний фонд бюджету формують для непередбачених видатків, що не мають постійного характеру. Витрата цих коштів не може бути передбаченою під час складання проєкту бюджету. Вважаю, що зусилля всіх державних органів та органів місцевого самоврядування мають бути спрямовані на ухвалення життєво необхідних рішень, перш за все таких, що наближають перемогу України. Тому пропоную закон відхилити, йдеться в пропозиції. Загалом президент чітко і зрозуміло пояснив всім, чому він наклав вето на даний закон. Наразі і справді є важливіші рішення, котрі можуть наблизити перемогу України. Звісно, всі ми пам'ятаємо про трагедію Голодомору і всі українці шанують тих, хто постраждав у ті часи. Проте наразі також українцям нелегко і в пріоритеті рішення, що допоможуть нам швидше повернути мир в країну. Проте в мережі з'явилася інформація, що цей закон не передбачає загального збільшення видатків з державного бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Про це заявила заступниця голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук. В той час її колега, народний депутат Микита Потураєв, зазначив в коментарі журналістам, що спрямувати ці кошти на Збройні сили просто неможливо, так як їх надали донори для цивільних потреб. Ці гроші взагалі-то не наші, не наших платників податків. Жодна копійка з цих грошей не може йти на потреби фронту, зазначив він. Проте президент зазначив, що наразі є важливіші закони, які треба ухвалювати, так як вони можуть наблизити скоріше нашу перемогу. Тобто він не заперечує реконструкцію музею. Якби не було війни, Володимир Олександрович погодився б із даним законом, про що, власне, він і написав у своїй пропозиції. Нагадаємо, що Національний музей Голодомору був створений за наказом Кабміну восьмого липня дві тисячі дев'ятого року, а офіційне відкриття музею відбулося в серпні дві тисячі дев'ятого року. Перша черга комплексу була побудована в дві тисячі восьмому році, друга черга почала реалізацію в дві тисячі сімнадцятому році. І вже двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцятого року під час вшанування пам'яті жертв голодоморів в Україні президент Володимир Зеленський доручив уряду дофінансувати проєкт комплексу Національного музею Голодомору геноциду. Потім двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять першого року Зеленський заявив про те, що в дві тисячі двадцять другому році мають бути побудовані друга черга музею Голодомору. Але, на жаль, на початку дві тисячі двадцять другого року почалась війна, і, звісно, всі зусилля українців і до сьогодні спрямовані на те, аби наблизити якомога швидше нашу перемогу. Нещодавно Володимир Зеленський в одному із своїх вечірніх відеозвернень зазначив наступне.
Музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз є інші пріоритети. Що в цілому є абсолютно логічним, адже зараз в країні досить нелегкі часи і варто спрямовувати всі зусилля на те, аби допомогти нашим бійцям якомога швидше очистити наші землі від ворога та здобути перемогу в цій нелегкій війні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.